Опалення у Львові увімкнуть за умов нормативних покАзників температури, тобто нижче восьми градусів тепла упродовж трьох днів поспіль. Про це повідомляють у міській раді. За словами директора департаменту житлового господарства та інфраструктури Олександра Одинця, Львів готовий до початку опалювального сезону і має альтернативні сценарії на випадок надзвичайних ситуацій. Зокрема, місто закупило буржуйки для багатоквартирних будинків та робить запаси дров.
Майже завершена процедура закупівлі дров для резерву міста. Зараз уже придбано і зроблено власними силами близько семисот металевих печей, так, які теж будуть використовуватися як резерв міста. Готові також наші заклади гуманітарного блоку.